Неділя вечір. Давайте я вам дам оптимістичний сценарій того, що відбудеться в розмовах Трампа і Зеленського. Ну, оптимістичний, може бути песимістичний сценарій, і ми всі розуміємо, що це може бути. Песимістичний сценарій звучить однозначно, приблизно так. Зеленський везе, який попало план поганий для України, Трамп його додавлює. Потім, після того, цей план, додавлений Трампом, віддають Путіну. Путін його ще раз додавлює, ми отримуємо повне гівно для України. Так звучить песимістичний сценарій. Як же звучить оптимістичний сценарій? Ну, не може ж бути таке, щоб у всьому був тільки один песимістичний сценарій. Давайте пошукаємо і оптимістичний сценарій. І бажано зробимо так, щоб він був схожий хоча б на, реаля... на щось реальне, правда? Да, давайте так і зробимо. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от, оптимістичний сценарій <clears throat> звучить приблизно так. Путін не погодиться на мир. Це очевидна історія, всі про це знають, я вам про це мільйон разів говорив. Він не погодиться на мир з кількох різних причин. Перше, тому що він не хоче мира. Другий, у нього немає соціальної і політичної бази під те, щоб піти на будь-які поступки і на мир. Третє, мир, підписаний між Росією і Сполученими Штатами, не задовольняє Китай. Китай хоче бути гравцем, Китай хоче бути конфігурантом цього миру, а е, його не влаштовує, якщо Путін піде на цю е, будь-яку угоду. Ну, на будь-яку угоду, тому що це підніме в очах світу ще більше Трампа, а йому це, в принципі, то ні до чого. Я вам нагадаю, що всі попередні мири, які підписав Трамп, так і не склалися. І не склались вони саме тому, що є гравці не тільки там на рівні місцевому, які готові піти на поступки Трампу, а є за цими всіма гравцями інші сили, які штовхають їх продовжувати саме ті війни, де Трамп хоче бути миротворцем. Тому всі вони до одної, навіть з укладанням мира, перетворюються на новий, на нову хвилю війни. Так от, ми бачимо ситуацію, при якій я вам сказав, мира бути не може. Очевидно, не може бути. От і Sky News написала про те, що е, Путін не піде ні на які поступки. І я вам мільйон разів про це говорив, е, і так далі. Що ж може бути? І для чого Трампу всі ці перемовини? І так далі, і так далі. Викладу вам свою версію.
Версія це звучить так. Трампу потрібно провести вибори, ой, вибори, кажу, перемовини. Трампу потрібно з усіма домовитись, узгодити якийсь план і отримати винного. Цим винним могла бути Україна. Особливо після Аляски. Після Аляски могла бути Україна. От, на щастя, і тоді вже американці не могли укласти угоду з, е, з Росією, тому що Китай був проти. Ви ж пам'ятаєте, як нахабно, цинічно Лавров і Рубіо не змогли знайти спільну мову, зірвали перемовини в Будапешті. І це якраз і було наслідком того, що Росія отримала вето на ці перемовини. <clears throat> Вето це залишається в силі і його не буде. Тобто тоді могла бути історія, що Трамп і Путін про все домовились, а Україна не прийняла ці домовленості. Ну, воно, в принципі, то так і було, тільки питання було не в Україні, а в Європі. Ви ж пам'ятаєте, європейці зразу приїхали, почалися розборки. Трамп зрозумів, що він нічого не може зреалізувати, і виник варіант піти на нове коло перемовин. Тепер це нове коло перемовин закінчується, і ми бачимо ситуацію, при якій Трамп е, закінчує його розмовою з Зеленським. Зеленський написав свій план, жахливий план для України, він його написав, передав Трампу, Трамп туди внесе якісь певні пункти, європейці натиснуть на Трампа, нагадають йому, що не можна пресувати Україну, Трамп це передасть Путіну, і Путін відмовиться. От це перша частина оптимістичного плану. А де ж мир? Ну, я вам казав, що питання з миром дуже складне, його не буде. Що буде взамін? Взамін буде ось що. У Сполучених Штатів, як говорять аналітики, залишається два з трьох варіантів. Тому що перший варіант закінчився. Перший варіант, який всі обговорювали, це варіант, коли Трамп починає тиснути на Зеленського з приводу цих угод про мир. Зеленський написав все, що потрібно, європейці натиснули на Трампа, але нічого з цього не вийшло, тому що Зеленський, навіть якщо напише все те, що скаже Путін, ну, дослівно, все те, що скаже Путін, він, <laughs> Путін цього не прийме. Ну, я вам говорив про те, що всі не дозволяємо. І тепер залишається варіант два і варіант три. Друг варіант номер два всі називали такий, що Трамп обуриться, що вони такі сякі не можуть домовитися між собою, і вони, він розвернеться і піде, скаже, це всі тут не хочуть миру, йдіть всі геть.
А це не можна зробити. Тому що, а, соціологія в Сполучених Штатах говорить про те, що американці підтримують Україну, а не Росію. Соціологія говорить про те, що Росію вони не підтримують. А вибори, які будуть через десять місяців, говорять про те, що Трампу потрібно шукати якийсь варіант. Якщо він цього не знайде, то в його політичній силі посиляться відцентрові тенденції, і він отримує <clears throat> не тільки меншість в Конгресі, а й в цій меншості частина, яка буде не трампістами, буде ледве не більшістю. Таким чином, парламент буде складатися з трьох ключових частин – це демократи, меншість – це республіканці, а республіканці жорстко розділені на дві частини – це трампісти і не трампісти. І це буде катастрофа для Трампа, для його системи і для можливості взагалі що-небудь робити в країні після листопада двадцять шостого року. І для того, щоб вийти з цієї ситуації, у Трампа залишається третій варіант. Це покарати Путіна. От як він карав Зеленського, правдиво, неправдиво, але ж він карав зброю, припиняв там то, сьо, ля-ля, фа-фа, так і покарати Путіна. Він не може покарати Путіна, якщо чесно, тому що отут я себе цинічно обриваю на половині і прошу вас підписуватись на мій канал, поширювати мої новини, мій канал, все, що я роблю, ставати спонсорами мого каналу і не забути подивитися другу частину. Друга частина мого каналу прямо тут, ось вона тут. Посилання на неї і подивіться продовження цього відео.